Олена жила в маленькому будинку на околиці міста, де асфальт поступався місцем пилюці, а сусіди трималися на відстані. Її життя було тихим, як старий годинник на кухні, що цокав без упину і давно вже брехав про час. Дім, пошарпаний роками, пахнув вологим деревом і кавою, яку вона варила щоранку, сидячи за столом із пожовклою скатертиною. Їй було тридцять п'ять, але втома в її очах додавала ще з десяток літ. Чоловік пішов два роки тому. Не до іншої, а просто в нікуди, залишивши їй лише борги і старе дзеркало в спальні, високе, у важкій дубовій рамі. Вона помітила ту кішку випадково. Одного вечора, миючи посуд, Олена глянула в дзеркало, що висіло над раковиною. Її відображення стояло там. Бліда жінка з мокрими руками, але поруч, біля її ніг сиділа чорна кішка. Гладка, з шерстю, що блищала, як нафта, і очима зеленими, мов болотні вогні. Олена озирнулася. У кухні нікого не було. Лише тіні від лампи гойдалися на стіні. Перевтома, подумала вона, потираючи очі, але коли знову глянула, кішка все ще була там, у дзеркалі, дивлячись прямо на неї. Наступного дня вона прибирала спальню, а у великому дзеркалі те саме. Її відображення, змучена і трохи сутуле, і чорна кішка, що сиділа поруч, мов вірний пес. Олена обшукала дім. Під ліжкою, за шафою, навіть у комірчині, де миші давно прогризли дірки в мішках з крупою. Кішки не було. Може, привід? Пожартувала вона вголос, але голос тремтів, а сміх вийшов сухим, як тріск гілки в нічному лісі. Минуло кілька днів, і кішка почала рухатися. Спершу це були дрібниці, поворот голови, легке помахування хвостом. Олена стояла перед дзеркалом, розчісуючи волосся, а кішка в відображенні повільно підвелася і обійшла її кругом, ніби принюхуючись. Олена закричала і відскочила, але в кімнаті була лише вона сама. А в дзеркалі ж кішка сіла, нахиливши голову, і її очі блиснули, наче в них загорівся вогонь.
Це нереально, повторювала Олена, хапаючи телефон, щоб сфотографувати. Але на екрані був лише її переляканий вираз і порожнеча там, де мала бути кішка. Ночі стали неспокійними. Вона чула тихе муркотіння не в кімнаті, а в голові, наче звук просочувся крізь череп. Її сні заполонили кішки, сотні чорних тіней, що ганялися за нею по нескінченних коридорах. Щоранку Олена прокидалася з відчуттям, що ніби щось усередині неї змінилося. Вона вже ловила себе на тому, що нюхає повітря, як тварина, або крадькома вигинає спину, стоячи біля плити. А одного разу, ріжучи хліб, вона лизнула ніж, не думаючи, просто так, і відчула смак металу і солі. Однієї ночі, коли дощ барабанив по даху, Олена прокинулася від холоду. Вона підійшла до дзеркала в спальні і завмерла. Її відображення стояло нерухомо, хоч вона рухалася. А кішка... Кішка вийшла з дзеркала. Не в реальність, ні. Вона ступила в її відображення, сіла на підлогу і почала вилизуватися, ніби господиня дому. Олена закричала, але її відображення в дзеркалі лише всміхнулося тонкою, хижою посмішкою, якої вона ніколи не бачила на своєму обличчі. «Це я», – чомусь подумала вона, але в ту ж саму мить зрозуміла. Це вже не вона. От саме відтоді кішка і керувала її відображенням. У дзеркалі Олена бачила себе такою, якою ніколи не була. Гнучкою, швидкою, з очима, що горіли зеленим. Її відображення ходило, сідало, навіть їло. Усе це в дзеркальному світі, де кішка була поруч, наче тінь. А в реальності Олена відчувала, як її воля тане. Вона годинами сиділа напроти дзеркала, не в силах відвести погляд, відчуваючи, як її думки стають чужими. Їй хотілося бігати, стрибати, полювати. Бажання, що пульсували в її жилах, мов гаряча кров. Одного дня вона впала на підлогу, скрутившись клубком, і замуркотіла. Її руки тремтіли, нігті тряпали дошки, а в горлі народжувався низький гортанний звук. Вона спробувала встати, але ноги підгиналися, ну наче кістки розм'якли. У дзеркалі ж її відображення сміялося, гладячи кішку, що терлася об її ноги.
«Я божеволію», – прошепотіла Олена, але голос був хрипким, чужим. Вона зрозуміла, кішка не просто в дзеркалі. Вона всередині неї, краде її тіло, її розум, її душу. Та справжні події чекали попереду. Наступного вечора Олена вирішила знищити дзеркало. Вона взяла стару сокиру з сараю, важку, з ржавим лезом, і підняла її над склом. І відображення стояло там, спокійне, з кішкою на руках. І раптом заговорила. «Ти не можеш мене зупинити, Олено. Я вже тут». Голос був її власний, але холодний, наче крижаний вітер. Вона вдарила. Раз, другий, третій. Скло тріснуло, розлетілося на шматки, і дим наповнився звуком, схожим на крик сотень котів. Олена впала на коліна, хапаючи повітря. Дзеркало лежало в уламках, але вона відчула щось дивне. Її руки стали легшими, пальці гнучкішими. Вона глянула вниз і побачила, як її шкіра темніє, вкриваючись короткою шерстю. Її очі в калюжі води на підлозі блиснули зеленим. Вона спробувала закричати, але з горла вирвалося лише м'явкання. Тихе, але пронизливе. Кішка нікуди не ділася. Вона стала нею. І ось тут у дім увійшов чоловік. Її чоловік. Той, що зник два роки тому. Його очі були такими ж зеленими, як у кішки, його рухи плавними, хижими. Він усміхнувся, оголивши гострі зуби, і сказав: «Я знав, що ти приєднаєшся до нас, Олено. Ми всі тут, у дзеркалі». Він простягнув руку, і вона, вже не людина, а тінь із шерстю і кігтями, пішла за ним. Дім затих, лишивши лише уламки дзеркала, що відбивали порожнечу, і тихий шепіт котячого муркотіння, яке лунало зсередини стін.
Туман накрив Авіньйон восени тисяча триста сорок восьмого року, повзучим, гадючим покровом прослизнувши через Рону. Його тонкі пасма вилися крізь бруковані вулички і обіймали стародавні мури міста сірим саваном шепотів. Це був не просто туман, о ні. Він був живий, насичений злобою, що липла до шкіри й проникала в саму душу. Містяни називали його «проклятий туман» і зачиняли віконниці, благаючи Бога, який, здавалось, відвернувся від них. Чорна смерть уже вигризла половину міста, лишивши тіла складені, мов дрова. Але цей туман був гіршим. Він не просто вбивав, він змінював. Етьєн Фурніє, худорлявий шкіряр з очима кольору тріснутого кременю, бачив досить смертей, щоб знати. Страх не лише для дітей. Він поховав свою дружину Марі навесні. Її шкіра почорніла від чумних виразок. І тепер він жив сам, у похилій хатині біля річки, де вітер стогнав у щілинах, наче хор загублених душ. Тієї ночі, коли туман загус, Етьєн сидів біля вогнища, стискаючи вервицю, яка давно не приносила втіхи. Повітря було дивним, надто нерухомим, надто холодним, наче подих склепу, і тоді він почув це. Голос ніжний, як зітхання коханої, що кликав його на ім'я з вулиці. «Етьєне, йди до мене!» Це був голос Марі. Його серце шалено заколотало, наче дикий жеребець, що бив копитами в груди. Він похитнувся, підійшов до вікна, вдивляючись крізь криве скло. Туман був там, на дворі. Він був живою істотою, що вихрилася ледачими спіралями, ледь світячись хворобливо зеленим сяйвом. А в ньому постать, її постать. Марі. Її каштанове волосся розвивалося, мов полум'я, силует манив. Але її очі... Навіть здалеку він бачив, що з ними щось не так. Надто великі, надто порожні, наче ями, що вдивляються в нього.
Етьєн відсахнувся, хрестячись. «Це не вона!» – прошепотів він, але голос за вікном не зупинявся, солодкий і отруйний, як мед із квітів, що ростуть на могилах. «Етьєне, я скучила. Чому ти мене покинув?» Слова вгризалися в його розум, і він відчув, як щось в ньому тріскається, наче тонкий лід під вагою. Він знав історії про туман, що краде голоси мертвих, про тих, хто пішов за ним і не повернувся. Але це була Марі. Його Марі. Він схопив ніж, старий, з вищербленим лезом, і відчинив двері. Туман зайшов усередину. Холодний, вологий, обіймаючи його, неначе коханка. Постать Марі стояла за кілька кроків, її сукня гойдалася, хоча вітру не було. «Етьєне», – сказала вона, і її голос був водночас її і не її, наче хтось чужий грався її горлом. Він ступив вперед, ніж тремтів у руці. «Ти, ти не Марі!» – прохрипів він, але вона всміхнулася, і ця посмішка була гострою, як серп. «Я можу бути ким завгодно», – прошепотіла вона, і її обличчя змінилося. Очі Марі зникли, замість них зяяли чорні провалля, а шкіра потекла, наче віск, відкриваючи щось е- інше, щось із зубами, що виблискували, мов кинджали. Етьєн закричав, але туман заглушив його голос, і істота кинулася вперед. Він прокинувся. Не на вулиці, не в тумані, а в своїй хаті біля згаслого вогнища. Ніж лежав на підлозі, вервиця стиснута в кулаці. Сон? Але його одяг був вологий, наче він справді стояв у тому проклятому тумані. І на шиї подряпина, глибока, з краплями крові, що пахли гниллю. Він кинувся до вікна. Туман був там, але тепер він здавався спокійнішим, наче наївся. Етьєн зачинив віконниці, намагаючись не слухати шепотів, що все ще лунали в його голові. Наступного дня він пішов до церкви святого П'єра, єдиного місця, де люди ще наважувалися збиратися. Старий священник, отець Гійом, вислухав його, тримаючи хрест, наче щит.
Туман говорить голосами тих, кого ми любили, сказав він. Але це не вони, це воно. Воно годується твоїм горем. Етьєн кивнув, але в його грудях ворушилося щось темне. Він не розповів священнику про подряпину. Більш того, він приховав її. Не розповів, як уночі чув голос Марі, що шепотіло йому, що церква бреше, що Бог покинув їх, а от туман може дати вічність. Тієї ночі він не спав. Туман знову прийшов густіший, ніж будь-коли, і голос Марії був гучнішим. Етьєне, я жива, я в тумані. Доторкнися до мене. Він відчував, як подряпина пульсує, наче друге серце. І тоді він побачив це у дзеркалі, у власних очах. Вони були не його. Вони були її. Порожні, як у істоти з туману. Етьєн не пішов за голосом. Він, мабуть, зробив дещо гірше. Він став частиною туману. Подряпина була не просто раною, вона була насіниною, і у ній щось проросло. На світанку він вийшов на вулицю, але вже не як Етьєн Фурньє, шкіряр, удівець, чоловік віри. Його очі світилися зеленим, як сам туман, і він чув голоси не лише Марі, а всіх, всіх, кого туман забрав. Вони співали в його голові, і він знав, що має робити. Він пішов до церкви. Отець Гійом стояв на порозі, тримаючи хрест. Але Етьєн лише всміхнувся. «Туман не бреше», – сказав він голосом, що був і його, і не його. Він простяг руку, і туман пішов за ним, поглинаючи священника, його крики, його віру. До полудня Авіньйон був тихим, як могила. Туман стояв над містом, зелений і ситий, а Етьєн, чи те, що було Етьєном, стояло посеред площі, слухаючи шепіт тисячі голосів. От тільки десь в глибинах його розуму, у крихітному клаптику, що ще належав йому, Етьєн чув Марі, не ту, що кликала його в туман, а справжню Марі, яка молилася за нього перед смертю.
«Борися», – шепотіла вона. І він зрозумів, що туман не переміг. Ще не переміг. Він підняв ніж, той самий, вищерблений, і приставив його до грудей. «Якщо я не можу врятувати себе, – подумав він, – я врятую їх». Туман закричав усіма своїми голосами, коли ніж увійшов у його серце. І коли Етьєн падав, він побачив її, справжню Марі, що чекала його в світлі, якого туман ніколи не торкнеться. Я стояв на зупинці посеред темряви, де єдиним джерелом світла був тьмяний ліхтар, що мигтів, наче перед смертю. Годинник показував двадцять другу тридцять, і надія дочекатися хоч якогось транспорту з дачного селища до міста танула з кожною хвилиною. Вітер гудів у соснах, а десь далеко гавкав собака. Я вже збирався йти пішки, коли з-за повороту вигулькнули тьмяні фари. Старий автобус, ржавий, із затертими номерами, загальмував із скрипом. Двері відчинилися, і водій, не дивлячись на мене, буркнув «Сідай!». У салоні було холодно, хоч на вулиці стояв теплий травень. П'ятеро пасажирів сиділи мовчки, розкинувшись по сидіннях. Літня жінка в хустці стискала сумку, чоловік у кепці гортав газету, двоє підлітків у навушниках гойдалися в такт музиці, а дівчина в червоній куртці дивилася у вікно, ніби там було щось цікавіше, ніж темрява. Я сів ближче до виходу, відчуваючи, як автобус тремтить, наче живий.
На сидінні поруч мене лежав старий телефон, розкладушка, із тих, що були популярні років двадцять тому. Екран тріснутий, але підсвітка ще працювала. Я підняв його, думаючи, що хтось забув. «Чий це?» – запитав я, але ніхто навіть не глянув. Водій у дзеркалі заднього виду кивнув. «Не чіпай, то не твоє». Але цікавість перемогла. Я натиснув кнопку, і екран засвітився. На ньому був відеофайл без назви. Хм, я запустив його. На екрані замерехтіло зернисте зображення. Темний ліс, якась споруда, а потім обличчя. Бліде, з порожніми очима, обрамленим мокрим волоссям. Воно дивилося прямо на мене, і я відчув, як мороз пішов по шкірі. Відео обірвалося, і телефон задзвонив. Я скинув виклик, але він задзвонив знову. А на екрані висвітилося сім хвилин. Серце заколотилося. Я кинув телефон на сидіння, ніби він опік мені руку. «Хтось бачив це відео?» Фальцетом, якось навіть по-дівчачі, запитав я, але пасажири мовчали. Літня жінка раптом зашепотіла. «Ах, не дивився б ти, хлопче!» Її голос був сухий, як листя. Я глянув на інших. Підлітки зняли навушники, чоловік склав газету, дівчина відвернулась від вікна. Усі дивилися на мене. Їхні очі були порожні. Автобус різко загальмував. Двері відчинилися, але за ними була не дорога, а темний ліс. Водій обернувся, і я побачив, що в нього немає обличчя. Просто гладка шкіра, як у манекена. «Виходь», – сказав він голосом, яким звучав у моїй голові, а не в салоні. Я закричав, але пасажири схопили мене за руки й за ноги. Вони, вони тягнули мене до дверей, і я бачив, як у темряві лісу ворушиться щось схоже на постать із відео. Бліде і з довгим волоссям. Я вирвався, кинувшись до задньої частини автобуса. Там був аварійний вихід, там мав бути аварійний вихід. Я вдарив по, по ньому, і двері відчинилися. Я вистрибнув у темряву, покотився по траві. Автобус стояв нерухомо. Але пасажири вже не дивилися на мене. Вони дивилися на щось позаду. Я обернувся і побачив ту саму споруду. Це криниця. Та сама, точно та сама, з відео. За кілька метрів від мене. Вона не могла тут бути, ми ж їхали дорогою.
Але вона стояла, і з неї повільно вилазило щось бліде із мокрим волоссям, що тягнулося до землі. Я побіг, не оглядаючись. Гілки хльостали по обличчю, ноги грузли в багнюці. Я чув, як за мною хтось іде. Повільно, але невблаганно. Мій телефон задзвонив. Я витягнув його, хоча знав, що не варто. На екрані був той самий номер, що й на розкладучці. «Тобі лишилося три хвилини», – прошепотів голос, і зв'язок обірвався. Я вибіг на дорогу. Там десь е, горів ліхтар. Мабуть, на нього я і біг. А там стояв той самий автобус. Але тепер він виглядав інакше. Чистий, із увімкненим світлом в салоні. Двері відчинилися, і водій, звичайний чоловік з вусами, махнув мені: «Сідай, <laughs> до міста довезу». Я завагався, але ноги тремтіли, і я вскочив усередину. У салоні сиділи ті ж самі пасажири, але вони виглядали, не як би це сказати, нормально. Літня жінка в'язала, чоловік читав, підлітки сміялися, дівчина гортала телефон. Я зітхнув з полегшенням, думаючи, що все, що тільки що відбулося, було просто якимось дивним кошмаром. А потім я помітив розкладучку на тому самому сидінні. Вона була вимкнена, але екран раптом засвітився. На ньому з'явилося моє обличчя, бліде і з порожніми очима. Я закричав, але пасажири обернулися до мене, і їхні обличчя почали змінюватися. Шкіра танула, очі западали, і вони всі повторювали: «Ти один із нас». Я прокинувся у своїй квартирі, весь у поту. Телефон лежав на тумбочці, годинник показував шосту ранку. Це був сон, подумав я, полегшено видихаючи. Але коли я встав, то помітив, що мої черевики забруднені багнюкою, а в кишені лежить та сама стара розкладачка. Я увімкнув її, і на екрані з'явилося повідомлення: «Ти вже мертвий». У дзеркалі позаду себе я побачив своє відображення, але це вже було не моє обличчя. Це було обличчя з відео, із мокрим волоссям і порожніми очима.
І в саме цей момент двері зачинилися, і світло в кімнаті погасло.